Нарешті закінчився цей нудний сезон холостяка з неймовірно гарними дівчатами, нецікавим холостяком і стилістами, які весь сезон намагалися спотворити дівчат усіма доступними способами. Дуже сподіваюся, що дівчата за свій позор отримали профіт, за яким, власне, і прийшли на проект. Давайте дивитись. Ну що ж, почнемо з переможниці проєкту, з Інни. Інна у нас волонтер, назбирала за період проєкту 117 тисяч підписників. Я не знаю, скільки у неї було до проєкту, але якщо вона це зробила саме під час проєкту, ну, велика їй повага і, чесно кажучи, здивування, бо проєкт був цього разу, ну, абсолютно провальний, абсолютно нецікавий. Сам формат, на мою думку, просто вже віджив своє. Cooperation у нас оформлений, звичайно, вже, правда, забули розмістити найцікавіше – це ціни. До речі, у жодної з дівчат немає цін. Здається, вони ще не визначили, скільки коштують їх послуги. Якогось чіткого позиціонування в профілі я не побачила. Звичайний лайфстайл, блог колишньої учасниці проєкту з купою реклами, з купою дурнуватих сторіс. Але збори є, зборів багато, і маю надію, що Іночка продовжить масштабувати свою цю діяльність, і велика, велика їй за це подяка. Наступна учасниця у нас Настя, 57 тисяч підписників вона назбирала, ну, на той момент, коли я робила скріни з її інстаграму. І Настя – це перша учасниця, профіль якої мені дуже сподобався. Все логічно, все гармонійно до того образу, який вона транслювала на СТБ. Все про дзен, про жіночність, про енергію, відповідний контент. І, до речі, монетизує свої знання Настя завдяки консультаціям і якимось навчанням. Бачила відгуки. Бачите, все ж таки якась експертність у неї є, і вона її успішно монетизує. Дуже рада за Настю, вона мені дійсно подобалась на проєкті, цікава дівчина, незвичайна, дуже впевнена в собі, дуже в неї така класна самовпевненість, тобто їй взагалі пофіг на всіх. Отже, Юстина. Юстина назбирала у нас 42 тисячі підписників. Це дуже непогано для старту як блогера. З Юстини нам постійно ліпили такий образ інтелектуалки, яка багато читає, яка про розвиток, про амбіції, про мотивацію і таке інше. Але, переходячи в її блог, ми бачимо звичайний лайфстайл, якісь дурнуваті сторіс, контент ні про що. Трішки розчарована. Вважала, що вона буде якось себе позиціонувати як такий мотиватор до розвитку, до читання, радити якісь книжки, можливо. Хтось скаже, це її діло, як вона веде блог, але ні, я вважаю, якщо ти монетизуєш свою медійність, то ти маєш якісь сенси транслювати, нести відповідальність, а не просто ось це, сидіти, якісь фотки і так далі. Можливо, Юстина ще не прокинулась. Будемо чекати.
Наступна учасниця у нас Ксенія. Ксенія назбирала 28 тисяч підписників, що не багато, враховуючи те, що вона дуже гарна дівчина і позиціонує себе як спеціаліст з SMM, тобто має шарити, як то все робить, але щось в неї не дуже то виходило. Ксенія позиціонує себе як модель і SMM. Я впевнена, що вона змістить свій фокус в сторону все ж таки позиціонування себе як модель, бо це більш прибутково, і вона дуже гарна дівчина, я думаю, в неї все вийде. Про що Ксенія не дуже зрозуміло. Знову ж таки, ми бачимо гарну картинку, але про що сама Ксенія, про що її блог, який він несе сенс і так далі, не зрозуміло. Я сподіваюся, що це лише поки на початку її формування особистого бренду, і далі якось ця історія вся вийде в більшу глибину. В більшу глибину. Ще одна Настя проєкту, 75 тисяч підписників у неї, але я думаю, що це не аудиторія набрана завдяки холостяку, бо Настя професійний блогер. До речі, я так зрозуміла, Інстаграм її не основна сторінка, основний її майданчик, де вона себе просуває, це TikTok. Звичайний блогерський контент, немає про що говорити. До речі, у неї навіть немає піар-сторінки. Не знаю, що сказати. Дуже гарна дівчина, побажаємо їй успіху. Я думаю, основний двіж у неї відбувається в TikTok, тож, якщо є бажання, шукайте Настю там. Наступна учасниця Вероніка. Вероніка назбирала лише 10 тисяч підписників. Позиціонує себе Вероніка саме як арт-терапевтка. Ну, до речі, нарешті ми бачимо якесь тверде позиціонування, зрозуміле, а не просто холостяк 13 чи щось там непонятно, що модель. Дуже гармонійний профіль, все про арт-терапію, багато фото, багато відео. Думаю, що Вероніка буде і надалі розвивати свій особистий бренд саме в цьому напрямку. Побажаємо їй успіху, спостерігати за нею, звичайно, ми не будемо, бо це не наша тема. Тим не менш, бажаємо Вероніці успіху. Отже, наступна учасниця у нас Аліна, Аліна Сомельє. І ви знаєте, дуже неочікувано, що у неї лише 5 тисяч підписників, адже профіль дійсно класний. Я на нього підписалася і я, скоріш за все, буду за нею спостерігати, бо класні відео, класні дописи, все навколо її професійної діяльності. Вона позиціонує себе саме як експерт, сомельє, а не просто я вилізла з холостяка, я модель, добрий день, ось моя реклама. Ні, у неї теж немає піар-сторінки, вона займається розвитком себе як професіонала в сфері, в ніші сомельє. Дуже цікавий профіль, буду за нею спостерігати. Бажаю їй багато підписників, багато грошей і класних, класних робіт.
Наступна учасниця Аліна. Аліна назбирала аж 194 тисячі підписників. Це не дивно і це не завдяки холостяку. Аліна давно просуває себе і свій особистий бренд як експерт, чи хто там вона, продюсер навчальних закладів. Перевіряти ми поки що її ці навчальні, ой, господи, програми не будемо. Можливо, вона потрапить в нашу рубрику «Інфоцигани». Є, звичайно, в неї піар-сторінка, тобто вона ще просуває себе як модель, бере рекламу. Ну, тут все якби дуже професійно, професійний контент, професійний блогер, нічого не очікувано, дуже гарна дівчина. Я думаю, як блогер вона може мати успіх. Ну, власне, я з першого дня не сумнівалася, для чого саме Аліна прийшла на проєкт. Вона прийшла масштабувати себе як продюсера, розвивати свій особистий бренд, заробляти більше грошей, і я думаю, у неї все це вийде. Ну і остання учасниця Віка. Віка назбирала 35 тисяч підписників. Віка у нас тату-майстер, експерт, і весь її профіль упакований саме під це. Практикує, навчає, додала посилання на свою піар-сторінку. Чому ні? Адже цей позор в холостяку має бути якимось чином монетизований <laughs> додатково. Питань до Віки нема. Професійно веде блог, дуже гарний, дуже симпатичний, молодець. Ну що, ніяких несподіванок ми не побачили. Яким нудним був цей сезон, такими ж нецікавими більшість сторінок у дівчат виявились, окрім декількох. Спостерігати ми за ними, звісно, не будемо. Ну, хіба що вони навалять якогось кринжу, і ми це з задоволенням обговоримо. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь.